Доброго ранку, мої підписники, гості мого каналу. Вкотре вас вітаю з селища Максимівки Полтавської області. Ще одну платформу хочу представити вам до вашої уваги. Значить, поїде вона в селище Семенівка. Значить, буде нею користуватися бджоловод і перевозити свої вулики. Ця платформа представлена в розмірах 5 метрів 30 сантиметрів на 2,10. Значить, рама виконана повністю з тройки. Дишло від початку до кінця підтримує платформу. Косинці йдуть до передніх кронштейнів майже. Значить, ступиця використовується 4,98. Значить, по кожному куту в нас є опорні стоечки для того, щоб платформа гарно себе почувала, коли вже бджола почне збирати мед, і щоб підтримувати резину в гарному стані, щоб вона у нас не згибалася, щоб нічого не було з нею. Значить, ця платформа зашита доскою 25 мм товщиною. Значить, щілина обов'язково сантиметрова для того, щоб сходила вода. Пофарбована з обох боків. Значить, по передній частині можемо побачити опорне колесо, замок, страхувальний цеп, тримач контакту і габаритні вогні. Значить, давайте ще подивимось по задній частині нашої платформочки. По задній частині платформи ви також можете побачити опорні стойки по кутах. Значить, ліхтарі винесені нижче нашої платформи для того, щоб при навантаженні завантаженні не зачіпалися і вони не відривалися. Значить, підсвіточка номера, ну все як звичайно. Якщо в когось буде бажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте. На всі питання відповідаю, допоможу вам в вашому виборі. До нових зустрічей, до побачення. Ну що ж, от і приїхали до нас гості з селища Семенівка. Значить, Іван Андрійович обрав таку конструкцію платформи для того, щоб перевозити на ній свої вулики і облегшувати свою працю. Іван Андрійович, скажіть, будь ласка, чого ви вибрали саме таку конструкцію, саме мене обрали? Чому ви це зробили? Просто мені цікаво.
Ну, мені треба, щоб попроще було, щоб хорошо в движении прицеп себе чувствував і щоб качество було. Через що я вас вибрав, так як подивився по Ютубу, мені понравилась конструкція, приїхав, заказав і забираю. Їду в село Вереміївка Семенівського району.
Все, дуже добре. Дякую вам за довіру. Будемо співпрацювати далі. Дякую.
Дай Бог. Давай.
Paul, Jacques, O, Tam, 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 Paul, Jacques, O, Tam, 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 Paul, Jacques, O, Tam, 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 Paul, Jacques, O, Tam, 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 Tam.